Щось біле з чимось синім, ось і буде небо, наприклад. Додайте крапельку рожевого. Накручу якусь <laughs> хмаринку своєму котику. І там, де котик буде сидіти, я одразу візьму цей колір фіолетовий. Там, де я його посаджу, додам тіні. Тепер беремо білий з чорним, окремо коричневого. Сіро-коричневий. Цим кольором намалюємо якусь основу котика. Велика голова, кругла, вона трохи розширена по краєчкам. Ось вушко одне, ось друге, такі округлі трикутнички, теж по краєчкам голови. І тулуб по формі якоїсь невеличкої грушки. Пензлик візьмемо, може, менший, білу фарбу і намалюємо йому грудинку посерединці. Змішаємо з сірим, намалюємо йому дві лапки ось тут спереду. Ну, може, ще світліше. Кінчик хвостика. Нижче середини буде носик, від носика будуть щічки. Пензлик витираємо. Цим же кольором в вушках серединку отак відділіть в одному і в другому. І половину вушка від серединки зробіть світлішою. Можна одразу якісь тут у нього пушинки в вушках. Можна ще світліше підкреслити йому щічки. Я беру прямо білий, але він змішується з сірим чимось. Ми отримаємо різні відтінки сірого. Десь світліше, десь темніше, нам так і хочеться. Білий давайте змішаємо з крапелькою рожевого і, може, жовтого невеличку кількість. У котиків дуже часто такі рожеві носики. Густо фарбу наберіть, щоб сіре не підмішувалося. Більше рожевого додайте, це вже буде колір для язичка. Малесенько. Від носика до вуха йде, наче така невидима лінія. І от десь на цій лінії намалюйте раз. Стараємось симетрично два. Малюємо кружечок. І зафарбовуємо. Додамо білі точки. Тут. І візьміть якийсь тоненький пензлик, оближіть, щоб він став гострим. Вмочіть білу фарбу і намалюйте йому білі вуса. Ще ми можемо повернутися до його лапок, а на них намалювати три кіхтики. Темним сірим від носика полоска і в сторону маленький куточок. Під носиком, до речі, теж куточок, така паличка наверх і на низ.
Намалюємо отак відокремимо кружочок його чорного ока. Білі дві точки з кожного очка. Раз, два. Більшу, меншу, більшу, меншу.